Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас міні-огляди на парфуми, які мені прислали для затесту. Тому обов'язково продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше, але також не забудьте підписатися на мій канал і поставити цьому відео величезну вподобайку, бо це допоможе його просуванню. А після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, я маю дуже багато цікавезних парфумів для вас, деякі я вже поносила, а деякі я тільки нещодавно відкрила, затестила, але я точно поділюся міні-оглядами на кожен з них, тому я бажаю вам приємного перегляду. І починаю з новинки від іспанської марки Carner Barcelona під назвою Revolución. Ось такий в них чарівний флакон. Він такий дуже великий, з ще <laughs> більшою кришкою, вона гарної якості, створена не начебто з дерева, напевно, це і є дерево. І сам аромат, мені здається, натхнений індустріалізацією і індустріальною революцією, бо тут є дуже такі металеві нотки, я відчуваю спеції, особливо сафран. Загалом він мені не дуже подобається в парфумерії, але якщо він делікатний, наприклад, як у цій композиції, то тоді мені з ним простіше. Ще мені подобається, що на старті тут є озонові нотки, і це не начебто свіже повітря на якійсь фабриці, де є і металеві станки, бо тут відчувається металевий присмак сафрану, і металеве листячко фіалки. Ще тут заявлена нота мате. Я не відчуваю чай, але відчуваю прохолоду і трав'янистість. Напевно, це через інші трав'яні і зелені ноти, але оця шкіра з древесиною в базі, вона створює більш гарну таку, знаєте, холодну металеву текстуру, не перетворюючи аромат на щось анімалістичне або, знаєте, таке занадто димне. Мені подобається, що він залишається свіжим і дуже носибельним, хоча, може, по опису самого парфуму так не здається. Тому я думаю, це буде дуже гарний атмосферний, ароматичний, свіжий аромат, щоб носити, коли міняється погода, ще не зовсім холодно, але вже і не жарко. І він більш маскулінний, але мені здається, так все ж таки унісекс, бо і жінкам часто подобаються і шкіряні, і трав'яні, і більш ароматичні парфуми. Ну а аромат, який більш типовий для холодної погоди, це Т'єра від бренду Penua, який я для себе відкрила на парфумерній виставці Pitti Fragranze. Якщо ви ще не бачили мій влог, то обов'язково подивіться, бо там багато цікавого. І ось цей парфум з їх колекції я для себе виділила, бо він неймовірно смачний. Я не можу їм насититися, бо від нього неймовірний шлейф, дуже довгий, солодкий, але він, знаєте, такий зі спеціями, з алкоголем, також ваніллю і удом, а ще тут не начебто червоні такі близькі цих гарних, трішки навіть, я б сказала, кисленьких червоних ягодок, тому аромат з цікавими нюансами, він не начебто і контрастний, і водночас дуже зігріваючий, знову ж таки, повторюся, шлейфовий. Мені таке подобається, коли холодно, особливо ці лагідні, але все ж таки алкогольні нюанси створюють, мені здається, навіть гурманський ефект, тому дуже класний, знову ж таки, унісекс парфум, який я ношу зараз, коли більш прохолодно, але якщо ми маємо деякі більш теплі дні, то я врешті отримала конфетерія від україно-американської фірми Fantasy Community Perfumes, бо я вже знімала для вас огляд на усю колекцію, обов'язково придивіться, бо вони дуже доступні по ціні, не начебто натхненні популярними нішевими ароматами, але все ж таки вони мають щось особливе в них, і мені дуже подобається конфетерія, пробник якого я мала, але зараз в мене є повноцінний флакон, і я дуже тішуся, бо він такий носибельний, легкий, особливо вранці або протягом дня, через освіжаючі цитрусові ноти, апельсину, лимону, бергамоту, такі лагідні, але водночас чисті квіти, магнолії, жасміну. І більш солодкаві, але водночас дуже освіжаючі фрукти персика та груші і пудрову базу. Він супер носибельний. Мені трішечки нагадує Ерба Пура, але не думайте про той важкий мускус і дуже насичені фрукти. Тут все набагато лагідніше, приємніше, носибельніше, і він дуже компліментарний, бо я вже свій пробник виприскала і мені завжди казали за нього компліменти. Їх новинка – це Chill Dr. Bro. Я ще її те, що одразу можу сказати, що вона дуже потужна, заповнює собою взагалі увесь простір, кімнату. Спочатку заходить цей парфум, а потім ви, всі почнуть озиратися, що це таке, бо тут в нас є акорд канабісу, і на мені він теж дуже фруктовий. Тут є ось ця чорна ягода, чорника, напевно, або голубика. І я прям не відчуваю фужерності або якоїсь древесини тут. І мені це подобається. Мені подобається, що він такий солодко цікавий, дуже ароматний, не занадто зелений. Унісекс. Чоловікам дуже раджу, але жінкам також. А ще остання новинка і, напевно, найцікавіша від них – це Baccarat Rose. Подивіться на цей флакон, вам нічого не нагадує. Я вам розкажу історію. Взагалі, я не дуже люблю Baccarat Rouge, Але я вже до нього призвичаїлася, бо я маю дуже багато парфумів схожих на нього. А ось моя мама його не переварює. І я нещодавно його нанесла на себе і пішла до неї. І вона така: а що це в тебе за парфум? Я кажу, ну тобі щось нагадує? Вона каже, так, Бакару, але цей приємніший. Я згодна, можливо, тут більш троянди, бо він так і називається Бакара Роуз. Можливо, тут менше тієї, знаєте, трішки нав'язливої і дуже такої різкої медицинської нотки. Пудра тут також є, тому він супер крутий, особливо, якщо вам подобається Бакара, але ви хочете щось більш бюджетне і трішечки інакше, або вам подобається Бакара, але ви не можете її носити, тоді теж його затестьте, бо вони дуже бюджетні по ціні, і обов'язково передивіться мій огляд на усю їх колекцію. Ну а якщо ми вже говоримо про українські парфуми, слухайте, я все ж таки отримала аромат від бренду Extract, і в них неймовірна колекція. Мені зараз хочеться затестити усе, бо це взагалі моє парфумерне я. Я хочу вам сказати, що якщо хтось любить пудрові аромати, але ви шукаєте чогось дуже цікавого, незвичайного, я б навіть сказала свіжого, бо зазвичай пудрові аромати, вони більш солодкі. А тут в нас є і фіалка, і геліотроп, і пудровий акорд, який створює цю косметичну атмосферу, але через чорний перець, зелене яблуко та квіти з древесини, він такий свіжий, лагідний, боже, я в нього закохана і дуже хочу затестити більше ароматів цього бренду. Можливо, якщо ви зараз в Україні і вже слухали їх парфуми, напишіть про ваших улюбленців. Ну а я рухаюся далі до парфуму новинки від Ormonde Jayne під назвою Arabesque. Я маю такий, начебто, від Левант. І він мені неймовірно подобається, бо він про найдорожчу комбінацію нот з уду, пачулі та троянди. Начебто все класично, але він такий свіжий і соковитий. Можливо, це через прянощі та фруктові нюанси, але він звучить дуже дорого, просто неймовірно. Але якщо ви хочете його придбати, в мене є для вас знижка, бо він є на вебсайті Equestrian Natural. Усі посилання, до речі, будуть в описі до цього відео. І ось наступний парфум, новинка від Renier з Чехії. Взагалі він з Полудньової Америки і є художником, тому кожна парфумерна праця натхненна його картиною. І Musky Rain – це один з його особистих парфумів, бо він нос цього аромату, він його творець, і мені він дуже подобається, хоча я його ще небагато носила тим, що він не начебто вінтажний, тут такий неймовірний нарцис з ілангом, як в парфумах, я не знаю, може з 30-х або 40-х, неймовірний сандал, і мені ця, знаєте, пудрова древесина нагадує, можливо, Парфум з ексклюзивної колекції Chanel, якщо ви пам'ятаєте його, там теж був сандал з ілангом, але тут в нас є і прянощі, і фруктові ноти, і класна анімалістична база. Він суперпотужний, шлейфовий, тримається просто увесь день. І я носила його тільки декілька разів, але вже отримала компліменти. Тому дуже раджу його, так само як і Ormonde Jayne, ви можете придбати з моїми знижками. Я також маю для вас знижку на Carner Barcelona. Ну і цікавлюся, про які парфуми вам ще хочеться дізнатися. Якщо у вас залишилися питання, то пишіть. Я дуже люблю з вами спілкуватися в коментарях, і зворотній зв'язок мені дуже важливий. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд, бо я питала вас, чи буде цікава добірка з парфумів, які я отримала для оглядів в тому відео, де я ділилася з вами парфумерними новинками в моїй колекції, які я особисто придбала, і багато хто сказав так. Тому я сподіваюся, відео вам сподобалося. Не забудьте залишити під ним вподобайку, підписатися на мій канал і слідкувати за мною в соціальних мережах. Бажаю гарного дня та слава Україні! Па-па!